Привіт усім! Мене звати Мік і... Де ж це я? Де ж це я? Де ж це я? Я граю в Майнкрафт, той же самий старий добрий, на сервері. Сервер називається PlayCraft 2, або другий PlayCraft, або PlayCraft the Second, або PlayCraftor. Отже, зараз на ньому, як бачите, дуже багато людей. Це спеціальний такий виділений ютуберський сервер. Якщо ви, можливо, слідкуєте за різними летсплейчиками різних ютуберів, то ви знаєте, що існує такий класний сервер, який називається Mindcrack. Його створили така англомовна спільнота ютуберів. От там, до речі, доволі багатенько чоловік грає, близько 20, можливо менше. Таких самих популярних англомовних ютуберів, вони всі там бавляться. Ось, також згодом російська спільнота ютуберів відкрила свій сервер, де вони всі бавляться в Майнкрафт. Сервер називається Mindhack. Ні, Minehack. Чи Minehack. Ось. І там грають російські ютубери, так бавляться, будують щось, спілкуються. Ось. Ну і давним-давно ще, коли я слідкував за всіма цими ютуберськими штучками, у мене виникла ідея, щоб створити такий сервер в Україні. Але і ютуберів у нас не було, і сервера у нас не було у нас ні де його покласти, ні куди його покласти, сам я не міг це зробити. Потім ми створили PlayCraft. Цей сервер був відкритий для всіх. Ось, але ми купляли хостинг, і це було дуже накладно. Згодом, коли вже я здибався з падоном, всі справи пішли набагато краще. Ми організували PlayCraft 2, можна сказати. Можливо, вам зараз чути, як дзвонить телефон, але байдуже. Ми організували, маю на увазі не PlayCraft 2, ось цей PlayCraft 2, а PlayCraft той, який зараз всі, на який ви всі можете зайти, це український сервер, там, де все дуже круто, плагіни, українізація і все таке інше. Ось, таким чином ми маємо зараз свій виділений сервер, тобто ми зібрали завдяки всім вам і підписникам, і взагалі гравцям серверу, зібрали гроші на цей сервер, цей комп'ютер. Ми можемо на ньому дозволити собі покласти невеличкий сервер малесенький для ютуберів, де буде дуже мало чоловік. Тут зараз 10 слотів, але менше 10 нема сенсу ставити, бо все одно кількість оперативної пам'яті на нього виділяється одна і та ж сама. Що на 2 слоти, що на 10. Ось. Таким чином з'явився ось цей сервер PlayCraft 2.
Наразі на ньому, можливо, ви вже бачили, як записував відео доктор Юта. Також до нього мають доступ, звичайно, Падон, Кузя, Маркос та Ріфл. Ось це перші гравці PlayCraft 2. Я надіюсь, кожен з них буде тут щось бавитись, щось будувати і, можливо, ми будемо один з одним пересікатися і робити щось разом. Можливо, потім я піду до когось в гості і вкраду у них діаманти, але не знаю, не треба цього казати нікому. Отже, ось це такий вступ, ось так з'явився цей сервер. Я буду тут час від часу бавитись. Звичайно, Буча-Чака це залишається моїм основним проектом, і я буду там дуже проводити часу теж багато. Ось. Такий початковий етап я пропустив свого формування <laughs> свого життя тут. Я знайшов цю місцину, я знайшов цю шикарну пустелю. <laughs> Я вирішив, що буду бавитись в пустелі. Пізніше, коли мені набридне, я можу перейти в будь-яке інше місце. Можна буде піти до когось в гості і поселитися у когось. <laughs> Ось, отже, тут така гора є класна. Тут у мене ліжко. Ось всі речі, які у мене є. Ось це все. Це, що я маю. І ще дещо є на спауні. Ось тут у мене ростуть дерева, і там є столик зачарування. Ось. Тут десь унизу я маю ферму. Морква росте у мене тут. О! Так. І ще десь завалялись мої речі на спауні. Ось там є село. Село дуже класно, там всі люди є, всі живуть там. Можна буде туди піти потім. А також десь тут є храм. Я бачу його точно. О, можливо, не тут. О. Не треба вибухати, бо ландшафт весь мені зіпсуєш. Підлий ти такий кріпер підступний. Ось. Давайте зараз я розберу, де спаун. І доберусь до нього. І подивимось, що ще там є. Ну що ж, я знаю тепер, де спаун. <laughs> Я зробив собі компас. Це я таку річ зробив, яку я, мабуть, ніколи в житті ще не робив. <laughs> Як на мене, одна з найнепотрібніших речей. Але виявляється, що знадобився мені компас, дожилися.
От. До речі, так, цей сервер стоїть на 1.4.2. Тут нема жодного плагіну, тут навіть нема плагіну авторизації. Тому тут не можна телепортуватися, наприклад, Home чи Spawn. Тут взагалі нема жодного плагіну. Тут навіть адмінки ніхто не має. Навіть ні Падон, ні я, ні... не знаю, ніхто. <laughs> От, тому тут все буде так. Вручну, помаленько і довго і нудно. Ось. Що ще таке розповісти? Можливо, хтось з моїх підписників, якщо такі є, не знає, що у нас вже давно є такий класний сервер, український PlayCraft. То я скину посилання на нього. Ось, де можуть грати усі люди і кіборги. Ось, і гуманоїди, інопланетяни та покемони. Потім, щось я не пам'ятаю, щоб я йшов через ліс, можливо, мене не туди веде ця стрілка. Можливо, туди, байдуже. Подивимось. Також що? На цих вихідних ми зіграли в Ультрахардкор, четвертий сезон. На жаль, не всі змогли записувати його, бо Падон точно не зміг, бо у нього сталися халепи із Фрапсом. Але у мене вийшло записати, та у доктора Юти. Здається, можливо, ще хтось Кузя, можливо, записав, я не пам'ятаю точно. Отже, відео буде. Ми грали проти команди підписників, дуже класної, сильної команди підписників, яка проходила ці всі відбори і виграла усіх інших підписників. Ну, як мається на увазі гравців серверу, точніше, бо, можливо, не кожен з команди підписників є нашими підписниками. От, ми грали в шестеро, 6 на 6, це була такий, так ми ще ніколи не грали. Але ми зіграли так. Слухайте, якщо я забуду, куди мені назад йти? Халепа, треба було записати координати. Я дуже погано орієнтуюся на місцевості, у мене пам'ять дуже погана, коротка. Мені потрібні очерет. Тут, до речі, або хтось побував, або можливо, так треба. Отже, ми зіграли ультрахардкор. Ми скоро його почнемо викладати. І, здається, я вже добираюся до спауну. Бо ці дерева я садив ще. Музика. Я думаю, що нормально. Ось це. Спаун. Тут немає нічого. <laughs> Так, тут є деякі цікаві речі, які я зараз вам покажу. Тут є могила Падона. <laughs> Ми перші, хто зайшли на цей сервер і трошки бились тут, і хтось тут когось вбив. Ну, якщо це могила Падона, то ясно, що не я тут похований. Туди, до речі, можна залізти, бачите?
І неможливо вилізти. Також тут є деякі мої речі. І прикиньте, я тут їх залишив і ніхто їх не взяв. <laughs> Так, я зараз їх всіх заберу і перенесу у свою пустелю. Так. Це все вже не влазиться. Мені потрібно якомога більше набрати корисних речей. Тому бум-пум-пум-пум. Ось це я візьму. Пір'я. Прошнирити печі. Пічки. О, залізо, купа заліза. Клас. Вугілля. І це викину. Ось. Тут також я бамбук садив. І картопелька. Картопелька. І, можливо, хто дивився відео доктора Юти тоді, як тільки я зайшов на цей сервер, майже зразу я знайшов картоплю. Мені просто вона випала з зомбі. Я її посадив і розмножив на спавні. Я думаю, кожен зможе її тут брати, кому треба. А тут росте морква. Трошки пізніше у мене випала також морква. Але морква, знаєте, не потрібна річ. Ось, також ця отруйна картопля випала. Та ну її в баню. Що тут? Давайте будемо дбати про всіх. Розширимо плантації оцього очерету. Можливо, комусь він знадобиться, хтось його візьме. Хоча він мені теж потрібен, але байдуже. До речі, якщо інші люди не будуть викладати відео по серверу, то ви можете їм натякнути там Маркусу, Ріфлу чи ще щось. Гайда, хлопці. Вони всі добре знають про цей сервер, і якщо нема відео по ньому від них, то це означає тільки те, що вони тягнуть хвоста кота за хвоста. Ось. <laughs> Я зробив цей портал. І тут стояла табличка, яка називалася mik787. І я написав, зробив портал як про, бо я затупив і поклав два блоки тут. Я його робив із відрами, із лавою. До речі, ось ці відра. Я носив лаву звідси. Ось тут трошки кріпери в нас вибухали, і звідти з цієї шахти, де я і свої перші алмази знайшов, і все таке. Я носив лаву, таскав відрами просто, виносив їх наверх і генерував обсидіан, бо в мене ще не було діамантової кірки тоді. До речі, мені здається, якщо померти, то заспавнишся на цьому дереві. <laughs> Але не буду перевіряти. Ось. Давайте сходимо ще в цей портальчик. Я знаю, що... Ох, він мене приведе тут невідомо куди. Тобто я знаю, куди він мене приведе. Він мене приведе в Незер, в якому вже був доктор Юта. Давайте підемо і поглянемо, чим він тут займався. Ледь не впав. Він говорив, що шукав дуже довго фортецю, і мені здається, він її так і не знайшов. <laughs> Бо тут поблизу ніде нема фортеці, тому, я думаю, ми згодом її знайдемо. Але такий прикол, знаєте, якщо зайти в портал і вийти, То ви попадаєте в найближчий інший портал інколи. Ці всі портали роблять так дуже некласно. Ось. <laughs> Я в цій ущелині. Тут дехто поклав табличку. І давайте я ще тут покладу табличку. Знаєте, щось таке, як це роблять. А, ха-ха-ха. Добре, напишемо англійською, бо сервер ще не підтримує українських літер. Значить, напишемо так. Або напишемо так. Тут був я. <laughs> Напишемо дослівно так, як це звучить українською мовою. Ось. Ну, я думаю, це така вступна серія. Я постараюсь зробити якесь кльоцьке інтро до цього відео, якщо в мене вийде. І це така буде... Я думаю, пізніше ще будуть серії по цьому відео. Я думаю, буде цікаво. Або весело. Або весело і цікаво. Ось. Ось. А тепер мені треба знайти мою пустелю. Я не знаю, де вона. Хоча, здається, я десь звідси її знайшов був. От халеписько. Ну як це так можна? Ай. Ну, окей, хай буде вже. Я десь її знайду, рано чи пізно все одно, бо так треба. Де я буду тоді жити? <laughs> Будемо будувати там щось в пустелі. Меч на відкидування не найкраща річка може бути. Ось. Усе, це був такий PlayCraft 2. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, вам сподобаються наступні ці відео усіх нас. Я думаю, це буде цікаво і круто. Все, дякую за увагу. Бувайте. Зустрінемось скоро. Ну, сильний який. Хоч би випало щось.